Ще за днів пророка Самуїла, коли народ Ізраїлю почав вимагати собі царя, Господь дав чіткі настанови та застереження для майбутніх царів. Соломон став третім царем Ізраїлю після Саула та Давида. На початку свого правління Бог з'явився молодому цареві Соломону і у відповідь на його прохання дарував йому не лише мудрість, але і багатство та славу. Однак із часом серце Соломона наповнилося прагненням до розкоші. Він почав насолоджуватися всіма земними благами, накопичуючи золото та срібло. Також Соломон став збирати коней, яких привозив із Єгипту, хоча Господь заборонив робити це царям Ізраїлю. Ще одним проявом непослуху Соломона була його полігамія. Про цей сумний факт ми читаємо на початку одинадцятого розділу, який ми сьогодні будемо розглядати. Саме розкіш, надмірне багатство, пожадливість очей та плоті, а також гординя життя – усе це, зрештою, привело царя Соломона до ідолопоклонства. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його Слова. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші перший та другий. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок, і дочку фараонову, моавітянок, амонітянок, едомітянок, сидонянок, хітіянок, із тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам: не війдете між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням. Існує щонайменше дві причини, чому дочка фараона згадується окремо. Можливо, вона була найулюбленішою жінкою царя Соломона, або ж, що більш імовірно, його першою іноземною жінкою. Саме з цього почалася тенденція, яка зрештою привела до катастрофи. Застереження синам Ізраїля не брати жінок із чужих народів було дано Мойсеєм, про що записано у книзі Повторення Закону.
Повторення закону, сьомий розділ, вірші третій по четвертий. І не споріднюйся з ними, дочки своєї не даси його синові, а його дочки не візьмеш для сина свого. Бо він відверне сина твого від мене, і вони служитимуть іншим богам, і запалиться Господній гнів на вас, і він скоро тебе вигубить. Це застереження було звернене також і до царя Ізраїля. Повторення закону, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. І хай не примножить він собі жінок, щоби не відступило його серце, і срібло та золото хай він не примножить собі дуже. Та цар Соломон порушив як букву, так і дух закону. Варто зазначити, що далі у книзі Второзаконня містяться приписи, які стосуються полігамії. Повторення закону, двадцять перший розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий. Коли хто матиме дві жінки, одна кохана, а одна зненавиджена, і вони вродять йому синів, та кохана і та зненавиджена, і буде перворідний син від зненавидженої, то станеться того дня, коли він робитиме синів своїх спадкоємцями того, що буде його, то не зможе він зробити перворідним сина тієї коханої за життя того перворідного сина зненавидженої. Нам не слід розуміти Божу настанову щодо прав синів, народжених у полігамних сім'ях, як схвалення такої форми шлюбу. Моногамія була і залишається Божою волею. Про це Господь сказав ще першій людині, Адаму. І це було підтверджено Ісусом Христом. Водночас Бог дав закони, які регулювали життя його народу навіть тоді, коли вони жили у непокорі його волі. Іншими словами, Бог не схвалював полігамію, але терпів її в Ізраїлі. Так само він не схвалює розлучення, однак допускає його. Також цар Соломон мав не дві жінки, як у цьому вірші, і не чотири, як Яків, батько дванадцяти синів, від яких походять дванадцять племен Ізраїля. Цар Соломон мав тисячу жінок. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші третій по четвертий. І було в нього жінок-княгинь сім сотень, а наложниць три сотні. І жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старости, жінки його прихилили його серце до інших богів. І серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида.
Гарем царя Соломона, який налічував сімсот жінок і триста наложниць, був найбільшим серед усіх царів Ізраїля. Наступним за чисельністю був гарем його сина Ровоама, який мав вісімнадцять жінок і шістдесят наложниць, про що записано в одинадцятому розділі другої книги Хронік. Цар Давид, у свою чергу, мав вісім жінок та щонайменше десять наложниць, як записано у п'ятнадцятому розділі другої книги Самуїла. Деякі юдейські коментатори стверджують, що цар Давид мав вісімнадцять жінок, хоча в Писанні згадується лише вісім на ім'я. Лише одна жінка царя Давида була іноземкою. Хоча гріхи царя Давида, такі як перелюб із Вірсавією та організація вбивства її чоловіка Урії, можуть вдаватися більш тяжкими, ніж полігамія царя Соломона, серце царя Давида не відвернулося від Господа. Три рази у цих двох віршах згадано серце царя Соломона. У четвертому вірші нашого тексту сказано, що серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида. Слід зазначити, що цар Соломон не відкинув Господа, але почав поклонятися богам інших народів разом із поклонінням Господу. Він не залишився відданим виключно Господу. Наш Бог має бути для нас не просто першим у списку інших, а першим у списку єдиного Бога. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші п'ятий по шостий. І пішов Соломон за Астартою, богинею Сидонською, та за Мілкомом, Гедотою Амоніцькою. І робив Соломон зле в очах Господніх, і не йшов певно за Господом, як його батько Давид. Астарта була богиною сидонян, пов'язаною з культом родючості. Її ім'я споріднене з вавилонською Іштар, богинею любові, материнства та родючості. Мілком ототожнюється з Молохом, головним богом Моава та Амона. З часом після царя Соломона деякі ізраїльтяни приносили Молоху в жертву своїх немовлят у долині Гіном.
Поклоніння Молохові заборонялося законом, про що йдеться у вісімнадцятому та двадцятому розділах книги Левит. Цар Соломон, хто на початку свого царювання був відомий любов'ю до Бога, наприкінці життя став відомий любов'ю до жінок. Як парадоксально, що той, хто не раз застерігав інших від небезпеки пристрасті до різних жінок, сам став її жертвою. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші сьомий по восьмий. Тоді Соломон збудував жертівника для Кемоша, Моавської Гедоти, на горі, що навпроти Єрусалиму, та для Молоха, Гедоти Амонських синів. І так він зробив для всіх своїх чужинних жінок, що кадили та приносили жертви для своїх богів. Поклоніння Кемошу було не менш жорстоким. Гора, згадана у сьомому вірші, яка розташована на, навпроти Єрусалиму, дослівно перед Єрусалимом, традиційно ототожнюється з ділянкою на південь від Оливної гори. У двадцять третьому розділі другої книги царів вона названа Горою Згуби. Інші переклади цієї назви подають її як Гора корупції, Гора знищення або Гора злої ради. Цар Соломон підтримував язичницьке поклоніння своїх чужинних жінок. Як це часто буває, один гріх породжував інший. У стародавньому світі народи, бувало, почали поклонятися богам тих народів, чиї війська вважалися сильнішими. Іронічно, цар Соломон підтримував поклоніння богам тих народів, які вже були підкорені Ізраїлем або перебували під його контролем. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші дев'ятий по десятий. І розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа, Бога Ізраїлевого, що два рази йому являвся, і наказував йому про цю річ, щоби не ходити за іншими богами. Та не виконував він того, що наказав був Господь. Причина Божого гніву над царем Соломоном є зрозумілою. Серце Соломона відхилилося від Господа. Це трапилося, незважаючи на те, що Бог двічі відкривав себе Соломону, даруючи обітниці та благословення.
Перша царів, одинадцятий розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. І сказав Господь до Соломона: тому, що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту та постанов моїх, що я наказав був тобі, я конче відберу царство твоє, та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька твого Давида, з руки сина твого відберу його. Та всього царства я не відберу. Одне племено я дам синові твоєму ради раба мого Давида та ради Єрусалиму, якого я вибрав. Як Бог відібрав царство від Саула за його непослух і передав його Давиду, так само він відбере царство від Соломона та дасть його одному з його рабів. Єдиним племенем, яке залишиться під владою нащадка Соломона, було плем'я Юди. Насправді залишилися і представники інших племен. Так залишилося і невелике плем'я Веніамина. Перший цар Ізраїля, цар Саул, був з цього племені. Племені Симеона було надано територію на південь від Юди. Але пізніше, принаймні частина симеонян переселилася на північ, про що згадується у дев'ятнадцятому розділі книги Ісуса Навина. Розділене серце царя Соломона призвело до розділеного царства. Коли Ісуса Христа запитали, яка заповідь є найбільшою, він відповів. Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, вірші тридцять шостий по тридцять восьмий. Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. Оригінально ця заповідь записана у повторенні закону, шостому розділі, п'ятий вірш. І наголос у цій заповіді робиться на любові Господа усім серцем, душею та думкою. Як ми сьогодні читали, серце царя Соломона з часом перестало бути цілком віддане Господу. Хоча проблеми царя Давида теж були пов'язані з гріхом полігамії, він завжди у всіх своїх гріхах та невдачах тримався Господа. У цьому сенсі серце царя Давида було повністю віддане Господу, його Богові.
Цар Давид не відвернувся від Господа і не пішов за чужими богами. Гріх царя Соломона був великим. Господь являвся безпосередньо Соломонові двічі, тоді як Давиду Господь не являвся напряму. І попри все те, що Господь зробив для Соломона, дав йому багатство, мудрість та забезпечив мир народу Ізраїлю за часів царювання Соломона, великий цар відступив від Господа. Таке є серце людини. Стало очевидним, що клятва, пов'язана з заповітом щодо нащадка Давида на престолі, має бути виконана в іншому синові Давида. Соломон відступив від Господа. З часом його царство було розділене, а слава Господня покинула храм. Але коли з'явиться Господь Давида, хто теж є сином Давида, коли з'явиться той цар праведності, той князь миру, тоді царство та слава будуть повернуті Ізраїлю. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.